Ти ж знаєш, як це буває? Прокидаєшся зранку, і перша думка не про сенс життя чи плани на майбутнє, а про те, чи встигнеш ти на ту кляту маршрутку. Увесь твій день — це ритуал виживання: зуби, одяг, куди мої шкарпетки зникли, і марш на роботу, а потім вісім годин за комп'ютером чи біля каси. І ти вже не ти, а просто частинка системи з ім'ям на бейджику. А почати щось нове? Та ти що, це ж так страшно. Мені здається, якщо я раптом вирішу почати писати книгу чи вивчати англійську, десь у всесвіті вибухне зірка. Ще й всі говорять: та ти й так ледве виживаєш, яке тобі ще нове заняття? Ти взагалі вже нормальною стань. Та ще й абсурдність цього всього б'є просто по голові, наче хтось сидить на небі і каже: ну-ну, починай щось нове, але спочатку пройди рівень маршрутки без вільних місць, переживи міні-апокаліпсис у супермаркеті і не забудь, що ти заробляєш рівно скільки, щоб ледь дотягнути до наступного понеділка. І ти вже думаєш, може, реально кинути все і піти шукати себе? Але як?